Сьогодні повітряні сили Збройних сил України розмістили в своєму телеграм-каналі відео збиття шахеда завдяки новому, скажімо так, застосуванню тепловізійного обладнання. Це відео ви зможете переглянути наприкінці цього ролика, а поки давайте я кілька, ну, там, кілька секунд прокоментую, що ж там відбулося. Дивіться, було успішно застосовано по шахедах П З Р К «Игла», ну, так скажімо, голка, «Игла», із тепловізійним обладнанням. Завдяки такій модернізації мобільні вогневі групи повітряних сил України стають ще ефективнішими в темну пору доби, повідомляють Збройні сили. І так, дивіться, на відео ви побачите, це було збиття шахедів із П З Р К «Игла» та зенітного ракетного комплексу від повітряного командування «Південь». Тобто відео ви можете побачити також на офіційному телеграм-каналі, там на ютуб-каналі Повітряних сил України. А я вам зараз, дивіться, додаю до нашого відео цей, цей сюжет. На початку там буквально кілька секунд, можливо секунд десять-п'ятнадцять йде приготування до залпу, до вистрілу, а пізніше вже йде саме збиття шахеда. Дуже цікаво, дуже професійно, до речі. Ну і, в принципі, у кого шахеди не літають, не літають, хто не бачив цього, то ви можете побачити, що ж відбувається вночі на території нашої країни і як все це відбувається. Ну і завдяки, бачите, тепловізійному обладнанню новому буде ще результативніше відбуватися збиття шахедів. Тобто, тож, дивіться відео від командування «Південь».
Та Н Д Ж рядом.
Кому? Все, Сань, пошел адреналин. Придет.
Двойка, есть пуск П З Р К.
Поздравляю вас.
Опа, пішла. Есть.